Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії "Тисячу друзів". Мене звати Волошин Олександр. Я учень 5-Б класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію "Географія" і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему "Географія футболу". Сьогодні ми поговоримо про світове поширення цього найпопулярнішого виду спорту, історичні аспекти його розвитку та впливи. Футбол або сокер – це глобальне явище, яке об'єднує мільйони людей незалежно від кордонів, культури чи мов. Його географія охоплює всі континенти, а розвиток тісно переплітається з історичними, економічними та соціальними процесами. Вивчення географії футболу дозволяє зрозуміти, чому певні регіони стають домінуючими, як клімат та інфраструктура впливають на стиль гри та де зосереджені основні фінансові потоки цієї індустрії. Сучасний футбол зародився в Англії у середині 19 століття, де в 1863 році були вперше уніфіковані правила гри, що відокремили його від регбі. Завдяки Британській імперії та її розгалуженим морським шляхам гра швидко поширилась світом. Британські моряки та торговці завезли футбол до портових міст Європи, Південної Америки, Африки та Азії. Світова футбольна карта поділяється на шість основних конфедерацій під егідою ФІФА, УЄФА, КОНМЕБОЛ, КОНКАКАФ, КАФ, Африки, ОФИКИ, Європа. УЄФА є епіцентром світового клубного футболу. Тут зосереджені найбагатші та найпрестижніші ліги: англійська прем'єр-ліга, іспанська ліга, італійська серія. А також географічне положення та високий рівень економічного розвитку сприяють концентрації фінансових ресурсів, інфраструктури та талановитих гравців з усього світу. Південна Америка, КОНМЕБОЛ вважається колискою талантів і батьківщиною один з найуспішніших збірних світу, зокрема Бразилії та Аргентини. Футбол є невід'ємною частиною культури та національної ідентичності. Африка, КАФ відзначається величезним людським потенціалом та пристрастю до гри. Багато африканських гравців успішно виступають у провідних європейських клубах. Азія Африки демонструє стрімку розвитку завдяки значимим інвестиціям, особливо в країнах Перської затоки та Східної Азії, Японія, Південна Корея. Північна та Центральна Америка, КОНКАКАФ.
Домінує збірна США, а також Мексика та країни Карибського басейна. Географія впливає на футбол через декілька аспектів. Перше. Клімат. У країнах із жарким кліматом матчі часто проводяться ввечері або взимку, а в країнах зі суворими зимами, наприклад, Скандинавія, Україна, сезон може бути адаптованим або ж використовуються криті манежі та штучні поля. Друге. Економіка та інфраструктура. Рівень розвитку футболу корелює з економічним становищем країни. Багаті країни можуть дозволити собі будівництво сучасних стадіонів, академій та залучення високооплачуваних гравців і тренерів. Третє. Культура та політика. Футбол часто стає символом національної гордості та може використовуватися як інструмент геополітики. Історичні події, такі як колоніалізм, також визначили шляхи поширення спорту. Отже, географія футболу – це динамічна дисципліна, яка вивчає, як фізичне середовище, історія, культура та економіка формують найпопулярніший вид спорту у світі. Від зародження в Англії до глобального панування футбол долає географічні бар'єри, стаючи потужним соціальним та культурним феноменом, який продовжує розвиватися та змінювати свою географію під впливом сучасних глобалізаційних процесів. Вивчайте географію, подорожуйте та займайтесь спортом. З вами був учень 5-Б класу Волошин Олександр. До нових зустрічей на хвилі міжнародної інтернет-радіокомпанії «Тисячу друзів».